Так, всім привіт. Е, Тут я в доті буду намагатись показувати, як піднятися типу з рейтингу, буду грати на різних керрі і тому подібне, тому буде, тому насолоджуйтеся. Так, розуміючи, що це гра на повишення, я, скоріш за все, думаю брати Легіонку, але тут я замічаю, що в мене Свен п'ятірка і настає неймовірно крута фаза ігри, осознавання того.
Блядь, боже, який Свен. Йобаний ти.
І думаючи, що щоб під такий пік взяти, я вибрав ЛК, тому що він дуже добре на лінії буде стояти. І в мене був проміжуток між Урсою і Фантомкою, але тут Фантомку візьмуть, тому Урсу не хотів брати, бо дуже таки складна буде лінія у мене, не знаю, чи хто там ще буде в харді.
Одна легіонка.
І е, я тут ще вагаюся, ну і бачу їхній пік, беру ЛК, скидується там, будь то Джакір у мене на лінії, будь то Тімбер і Грімстроук. То, ну, ідеально заходить. По стартовому закупу я взяв топорик, стіки і гантельку, щоб вийти в брейсер і апнути стіки. Скоріш за все. Тому що стіки тут добре будуть Тімбера, Джакір, Пака, в общем, багато де можна ловити. І буде один момент, я побачив, що моя команда пішла наверх, і розуміючи, що нікого не видно на карті, я пішов брати руну в себе на, е, на своїй території. Ну, тут мене йобнули, як то кажеться, да. Після того, як мене вбили, я вернувся на лінію, давай дивитися, що тут у нас. У мене чотири стіка вже заряджених відразу, тут, тут максимально буде важка лінія, я це розумію, що буде собі відразу нести брейсер, віддаються ресурси. От я поки не, не старався не підходити, щоб кріпи підійшли, щоб дати перший.
Що ж ти робиш, блядь?
І взагалі роз, роздамажити. Ну, як бачимо, Грімстроук все віддає. Мені не хватило буквально. Тут я бачу, що мій Свен дає стан в Грімстроука. Я починаю підходити, не віддаю відразу другий скіл, щоб зняти з нього контроль, знімаю з нього контроль. Далі я намагаюсь дочекатися, щоб підійшли кріпи, щоб віддати перший, але я думаю, що воно його зашотить, але не зашотило. Відтоді безвихідна ситуація була, яка ні до чого не привела. Мене вбили, я потеряв фарм. Який. Тут я розумію, що нема сенсу купляти ні Беттіну капнути, ні Фейз, ні П Т, тому що простіше виформити Б Ф. Тим більше зараз дуже багато ресурсів віддає Тімбер, Грімстроук. Е- і просто мені, ну, апаються стіки, пушиться лінія, тобто максимально супер ідеальний сетапчик, який тільки може бути проти оцих двох героїв. Я от Тімбер візьму манго, непонятно для чого, і просто намагається щось добивати кріпів. Так, я перший взяв скіл, але мені він профітніший, ніж коли Тімбер мене е, давить, от як нажимає скіли. Ну, бля. Тут ми знову намагались роздамажити Грімстроука і пробувати його вбити, але тут на мене почали, повезло, що було багато стіків.
От ми майже, майже, майже його вбили, але не вистачило. Ну, далі повернулися собі назад, щоб пофармити, тому що не було сенсу бігати туди-сюди.
Это тебе full X поставляется, что ли, как? Чтобы быстрее вдоль бомб. Будь аккуратнее.
Тут я вже получив шостий рівень, ульту. Будемо намагатись вбивати типу Грімстрока. Знову ж таки не підходжу, щоб дати другий скіл. Свен відкатився, дав стан, я підходжу, даю ульту, і вже на третій раз ми вбиваємо Грімстрока, що доволі таки великий плюс, і відганяємо Тімбера.
Назад, назад.
В цьому моменті до нас приходить наш мідер і ворожий мідер стоїть, щось ми намагаємося зробити, але нашого мідера доволі таки швидко вбиває, і я даю ульту, ульту в пака. Ну що ми вбили його. Далі просто за мною бігав Тімбер, який не давав мені жити, просто йому нічого не було, нічим зайнятися, тому що вони замітили, що Свен наверху.
Мартра ушел, что ли? А, нет.
І давай за мною бігати. Ну, я ж не буду там стояти. Я прийняв таке рішення, щоб віддати тавер, дофармити собі дагер і піти його реалізовувати разом з возвраткою. Тут я побачив, що наверху починається файт, чекаю, поки мені в куриці доїде дагер, нажимаю Т П наверх, першим же ділом буду пригати фантомку. Нажимаю біля дерев, щоб мене не було видно, вдруг тут варди стоять. Пригнув, дав, убив. Супер багато урону, профітність велика. Величезна, я б сказав. Ну, тут уже прилітає Тімбер, давай роздамажувати, стільки юзнув, все чітко, вижили, просто супер. І там уже Рубік пішов розважатися далі собі. І ми добиваємо Джакіро.
Настоящий. Ну, отойти на.
Обережно тільки, я тебе дуже прошу.
Тут у мене на задньому фоні дівчина намагається поставити свої книжки, я надію, що вона там не впала.
Чотири.
<laughs>
Ні, щоб ти не упала.
А тут буде зараз один такий інтересний момент, де я бачу фантомку, де вона в блюрі, і я ж розумію, як воно працює.
Я тебе его грим. Ладно.
Типу, якщо ти пригаєш в фантомку, блюр спадає через секунди дві.
Равлика уже будто бы.
А то й менше, блядь. Но з неї блюр не спадає. І от зараз буде момент, де я згорів, блядь, як свиня послідня.
Блядь, йобаний блюр.
І тут на цьому ж моменті було получено, блядь, мене уб'ють і там чогось. Ну, коротше, піздец, блядь, сука, скіл.
Почти на.
Сучий, сука, скіл.
На цьому моменті просто вже команда вирішила сама засолити, що дуже дивно, як вийшло. Тому що тут зараз буде також один такий момент, де фантомка, блядь, будучи в блюрі, не може пригнути на СФ, який проїбав Єули, і вбити його, ну, не ж є Б К Б.
Пошлите дальше. Ничего.
Є. Але Б К Б вона нажме, оп, зараз. Блядь, ну, логіка де. Коротше, команда засолила, блядь, от вам і п'ятерка свина.
Э, Пацаны в соло.
Хорошо. Башню сразу.
Соло, соло, пацаны.
Можем забрать?
Да-да-да-да.
Сейчас подойду.
Да. Найс.
Хорошо.
Точно ми забрали їхній шард, вбили Грімстровка, що його ошибка була.
Блять, нет, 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 нет.
Ти боявся, що куриця має помре. Я не отримую свій шард, і ми вирішили піти тут в тройку, де доволі таки багато кнопок віддало, типу, ворожа команда, ну і ми чуть за це не, не
двадцать секунд.
Хорош, на
поплатилися, але СФ тупо солив фантомочку, не йшов.
Лучше брать. Можем просто дальше. Вот так вот. Они будто бы где-то тут видели, может. Вон. Я умру, скорее всего, да. Я чуть не забрал, сори. Шпенди крутой.
Мид?
Видали? Мои. Хорошо.
Найс, хорош, хорош.
Сразу будем.
Минус ульта. Назад, назад, назад.
Бля, без вижена, сори.
Ну, тут ми вже ламаємо трон, тому що фантомка дуже допустилась багато помилок.
Спасибо за игру, парни. Лучше.
Ну, в принципі, як Легіонка дуже хороший е, керрі гіро, не тільки на третій позиції, але й на керрі героя. Хороший, хороший. Е, Тому, можливо, залишайте коментарі, можливо, ви додивились до кінця, щось додаєте, можливо, щось покращити, зменшити. Підписуйтесь, буду радий бачити. Також стріми часто відбуваються в TikTok, на TikTok аккаунті, тому залітайте в Телеграм, посилання буде внизу, назва каналу. Що, welcome. Буду радий вам бачити.